У далекій галактиці жили веселі космонавти Макс і Міллі. Вони завжди мріяли про цікаві пригоди та далекі планети. І ось їхня мрія здійснилась. Космічна ракета, на якій вони працювали, повинна була здійснити політ на планету Гліксар. Ця планета була відома дивними та чудними створіннями, які жили на ній. І ось цей день настав. Космічна ракета рушила у подорож, минаючи зорі, планети. Макс і Міллі дивилися у вікна ракети, захоплені красою космічного простору. Вони бачили різнокольорові комети, блискавки на поверхні планет та світлові спутники. І ось після довгого польоту космічна ракета приземлилася на планеті Гліксар. Але трапилася біда. При посадці ракети було пошкоджено реактивне сопло. Макс і Міллі дуже засмутилися. Вони зрозуміли, що повернутися додому не зможуть. Малята, давайте допоможемо, зліпимо для Макса і Міллі космічну ракету, і тоді вони зможуть повернутися додому. Але перед тим, як ми почнемо ліпити, давайте спочатку розглянемо, з яких частин складається космічна ракета. У космічної ракети є корпус, ілюмінатор, реактивні сопла, двигуни. Для роботи нам потрібна дощечка, пластилін та серветка. З синього пластиліну зробимо корпус ракети. Прямими рухами між долоней розкочуємо стовпчик. Один кінець нам треба загострити, тому ми з однієї сторони нажиматимемо сильніше. Тепер відщіпуємо невеличкі шматочки пластиліну, прямими рухами між долоней розкочуємо невеликий стовпчик, загострюючи з однієї сторони, надаємо форму сопла, двигуна. Тепер з'єднуємо деталі.
Знову беремо пластилін жовтого кольору, відщіпуємо невеличкі шматочки, коловими рухами між долоней скочуємо кульки. Це будуть ілюмінатори нашої ракети. Ось таку космічну ракету зліпила я для Макса й Мілі. А яку ракету зліпили ви? Макс та Мілі будуть дуже чекати, адже вони хочуть повернутися додому. До побачення!